Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden і з вами сьогодні Юля. Я вирішила пройтися з вами нашим садочком і розповісти вам про нові хвойні рослини, які ми висадили в цьому році. Адже у нас на каналі є велике відео про усі хвойні, які зростають у нас на території. І в цьому році ми додали в свою колекцію досить багато новинок, тому вирішила про них детальніше вам розповісти, щоб ви мали уявлення, що можна саджати, і, і могли і у себе формувати якісь цікаві композиції. А почну я з цієї діляночки. У нас тут посаджені два нових хвойнички. Ось перший з них це туя складчата віпкорд на штамбі. Давнішня наша мрія. Ось так вона зараз виглядає. Штамб невисокий, і ми цьому дуже раді. Вона гарно вписалася тут у загальну композицію, прийнялася, дає дуже гарний приріст. Я думаю, що всі розумієте, за що її полюбляють садівники. Вона виглядає дуже екзотично, декоративно через свої ось ці побіги такі шнуроподібні. Бачите? Її не переплутаєш з жодним іншим деревцем. Гарна рослинка. А, шириною вона, здається, до півтора метра може бути, і висотою також, якщо не привита на штамбі. Але її можна стримувати стрижками. Усі пагони з часом дерев'яніють. Ми нещодавно цікавилися, чому в нас пагони стали такого оранжевого кольору, але нам підтвердили, що це перехід до дерев'яної стадії. Тобто рослинка таким чином пагони свої приводить у такий вигляд дерев'яний. Ось. Почитаємо більше про неї і будемо якось трішки формувати, тому що не хочемо, щоб рослина загущувалась і щоб штамб міг витримати її вагу, скажімо так. Симпатяшка. Наступна красуня на цій клумбі із новинок – це туя західна Golden Tuft. Ось ця. Насправді ми спостерігаємо до сих пір за нею. Коли ми її купували у розпліднику, вона мала такий неймовірний е- оранжевий з розоватим колір. Ось зараз вона до нього повертається. Бачите?
А коли ми її саджали, вона була е, салатово-лимонна. Е, ми навіть не знали, чи вона прийнялась, тому що вона довгий час знаходилась в однаковому вигляді, і ми трошки переживали за її кореневу систему, хоча коли саджали, вона була досить гарна. Але вирішили залишити її в спокої на зиму, побачимо, як вона себе поведе, і якщо навесні все буде гарно, дасть новий приріст, значить з рослинкою все добре. Ця туйка має подушковидну форму, трішки приплюснуту, хоч і вважається сферичною, і наростати може до вісімдесяти сантиметрів завширшки, а у дорослому віці навіть до метру, і шістдесят сантиметрів заввишки. Ось. Будемо застригати, якщо раптом тут їй буде замало місця, але нам здається, що вона дуже прекрасно виглядає на цій діляночці. І наразі перейдемо до нашого рокарію, в якому у нас висаджено найбільше нових хвойних рослинок. Почнемо з ялиці Icebreaker. Ось так вона виглядає. Досить симпатичний сорт. Пишуть, що її хвоя схожа на засніжену, присипану білим порошком хвою. А для мене вона схожа, ніби взяли хвоїнку і на виворіт вивернули. Ось так я би її описала. Саме через це вона дуже приваблює погляди, через таку декоративну хвою. Це карликовий сорт ялиці. Ми взяли привиту на штамбі невисокому зовсім. Вона росте дуже повільно і виростає у дорослому віці до десь сорока сантиметрів, п'ятдесяти в діаметрі, тому тут її місце якраз супер класне, дай Боже, щоб вона гарно прийнялася. Вона полюбляє сонячні місця, але також радять її в напівтіні саджати. В нас тут взагалі відкрите сонце, проте багато рослинок і конструкцій створюють іноді тінь. Тому сподіваємось, що вона гарно приживеться і буде потихеньку наростати, радувати нам око. Любить гарний полив і от прекрасно вписується в рокарії. Далі з цього боку у нас зростає сосна Бамбіно. Обійшла вам, щоб її показати. Це кругленька симпатяшка. Сосна також карликової форми на невеличкому штампі. Взагалі джерела пишуть, що вона до метру може вирости в діаметрі, але вона гарно переносить стрижки, непривередлива, зростає правильною кулею, тому якраз тут вона супер гарно виглядатиме у дорослому віці.
Темпи зростання у неї також повільні. Але я думаю, що вона швидше наросте, ніж ялиця Icebreaker. Наступна наша новинка серед хвойних рослинок – це неймовірно гарний кипарисовик Аврора. Він трошки вищий штамб має, ніж дві попередні рослини. А, виглядає дуже декоративно, хвоя така зелено-золотава, жовтовата. А, це повільно ростучий сорт. У дорослому віці він може досягати до пів метра у висоту, але оскільки він привитий на штамбі, то я думаю, що буде набагато менший у нас. В ширину він більш широкий зростає, і у дорослому віці вже такий набуває форму конуса, а хоча під час зростання має зовсім таку неправильну цікаву форму. За це його і полюбляють люди. Бачите? А характеризується він своїми такими закрученими пагонами цікавими, ніби спіральки. Дуже цікава рослина. Дуже схожа на Нану Грациліс. Тут наша чудова ялиця Ауреа. Я дуже рада, що ми її придбали. І хочу, щоб вона зростала тут гарна, пишна, яскрава. Ви бачите, за що її ми купили. В неї неймовірно гарна хвоя і дуже яскравий жовтуватий приріст. Також вона має жорсткі такі е, голочки, як і всі ялиці майже. І е, зростає привита на штамбі, тому е, вона не буде е, давати повний ріст, який заявлений е, на штамбі, вона може зрости до півтора метра, як нам сказали у розпліднику. В ширину вона також розкидиста, півтора-два метри досягає. Будемо спостерігати, сорт зростає повільно, але я сподіваюся, що вона тут в нас засяде надовго, тому що місце ми їй залишили гарне. Ще одна досить екзотична новиночка нашого саду – це ялина Снейк. Нещодавно показували вам, як її саджали тут. Дуже рослина цікава, має пагони змієподібні, вони довгі, цікаво зростають. Бачите? Досить рідкі, і тому вона не потребує, ну, скажімо так, якогось дуже широкого місця. Її можна саджати в тандемі з іншими рослинами. Головне розрахувати так, щоб вони не заважали один одному.
Ми сподіваємося, що вона тут виросте висока, до, здається, двох з половиною метрів вона може досягати, оскільки також привита на штамбі у нас. І має декоративну блакитну хвою. Досить симпатично виглядає. Оскільки вже відео у нас йде про хвойні рослинки, не можу обійти просто повз цієї композиції. Я розповідала про наші сосни, ялини і ялиці у садку. І, ну, це було взимку, тому вони були не такі привабливі, як зараз. Тому хочу ще раз заакцентувати вашу увагу на сосні гімалайській. Дуже гарна сосна, просто неймовірна прикраса саду. А, купували її десь мама у розпліднику, і точного сорту не знаю. Можливо, це просто видовий, видова рослина. Знаю, що вони гігантські зростають, знаю, що буде проблематично її тут вирощувати, але ми вже займаємося щорічною прищіпкою пагонів, і нормально рослина зараз себе почуває. Ми оголяємо трішки ніжку, ось, якщо буде така потреба, ще заберемо е, гілки знизу. Тобто будемо щось думати. Не будемо її, звичайно, пускати якусь десятиметрову тут. Е, поки що дуже задоволені, вона просто королева саду майже весь сезон. Тому, ну, не хочемо позбуватися такої неймовірної рослинки. Тим паче вона скидує голки і, ну, її крона така ажурна, а не набита. Тому мені здається, що якось пристосуємося. З часом ця доріжка, скоріше за все, просто звідси е- забереться, прибереться. Будемо заходити через цю доріжку, і рослинка зможе вільно зростати далі. А поряд з нею ще маємо сосну, я назви не пам'ятаю, але у відео підпишу вам. Е- ця сосна е- має таку особливість, що жовтіє, е- коли починається холода. Тобто, бачите, вже її хвоя набуває таких жовтеньких відтінків. Це ще не дуже сильно видно, тому що у нас ще досить тепла погода. Але чим далі в осінь будемо йти, тим більше ця сосна ставатиме жовта. Це карликовий сорт, тому вона не буде супервелика тут, півтора метра десь може вирости. І її будемо також трошки формувати, стримувати е- прищіпуванням, але взимку вона дійсно виглядає чудово, яскраво жовта.
І третя хвойна рослинка, яка тут зростає, це ялиця. Також сорт підпишу вам у відео. Ну, цю ялицю ми дуже сильно любимо, вона неймовірно декоративна. Взагалі усі ялиці – це щось чудове, причудове. Просто які я не бачу, всі мені подобаються. Ця ялиця неправильної форми зростає, розкидиста, має такі цікаві шишечки. Ось бачите, вони такі відкриваються з рожевим відтінком, потім стають більш такі схожі на шишки, але завжди мініатюрні. Дуже приємна хвоя, ну, вона жорстка, але циліндрична така гілочка виходить. Я люблю ялиці, вони мені декоративні круглий рік. Ну, якщо ви пам'ятаєте, тут ми також висаджували новеньку хвойну рослину в цьому сезоні. Це кипарисовик тупий драхт. Туполистий його ще називають, багато різних назв в інтернеті зустрічаються, але факт те, що він неймовірно гарний. Він має дуже привабливу яскраво-зелену хвою протягом усього сезону. Він ще не зимував у нас, але є така інформація, що взимку він набуває трішки яскравішого кольору, більш салатового, і навіть з бронзовими відтінками може бути. Ми його купили і посадили сюди, тому що він зростає досить повільно, а в нас тут не потрібно дуже високих чагарників. А, дає приріст зовсім маленький, але в двадцять-двадцять п'ять років може вирости до трьох метрів. Ну, як на нас, то цього вельми достатньо, і він буде симпатично тут зростати. Знаю, що його формують у різні топіарні форми, він піддається гарно стрижці, хвоя у нього дуже м'якенька, дуже приємна на дотик. Бачите, має такі циліндричні, е, циліндричну форму, гілочки розгалужені. Ми ще не думали, чи будемо його тут формувати. Поки що чекаємо, поки рослинка стовідсотково у нас тут прийметься, переживе зиму хоча б одну, і тоді вже будемо думати, що з ним робити. Поки що він нам і в такому вигляді подобається. Ми тут його саджали замість ялівця безіменного, і в нього в ногах ось заплітається вербозілля. Наше лугове вербозілля яскраво-жовтого кольору, але погоріло на сонці, тому не дуже привабливий вигляд має. Ну, в принципі, це зараз усіх таке. Але бачите, отам в затінку вербозілля залишилося гарне, але не жовте.
Наступними цьогорічними новинками у нашому садку є дві туйки. Одна з них Міріам, кулеподібна форма, і інша Golden Pearl. Дуже гарна туйка, вона взагалі не вважається кулеподібною, тому що вона зростає таким невисоким конусом, але її можна застригати і робити з неї таку кульку. Вона, от зараз бачите, яка вона стоїть, зовсім схожа на кульку. Ці туйки висаджені у нас біля наших великих кипарисовиків, шикарних просто, у підніжжі. Їм потрапляє достатньо сонця. Взагалі тут на півтінь сонце лише декілька годин на день буває, але сподіваємося, що їм цього буде достатньо, щоб зростати яскравими, гарними і радувати наші очі. Також одна з цьогорічних новиночок – це наш кипарисовик. Назву підпишу вам у відео. Дуже яскрава рослина. Ми показували вам, як його висаджували. Не жалкуємо, що його придбали. Нам вже в коментарях написали, заспокоїли, що він дуже гарно зимує. Звичайно, вкривати його все одно будемо перший рік, але е, дуже сподіваємось, що йому тут сподобається і він наросте гарною, пишною, у нас тут такою цікавою формою. Рослинка неймовірна. Ну і я не можу пройти, пройти повз цієї хвойної композиції. Знову ж таки, вам її показувала в більш такий зимовий час, тому хочу повторно звернути вашу увагу на наші хвойнички, які зростають тут. Це дві гірські сосни, одна і друга. Напевно, ось цю ми будемо вже формувати, підстригати, тому що вона трошки крону, ну, має вже таку не дуже е, сферичну, як була раніше. Побачимо. Е, також тут зростає ялиця блакитна, підпишу вам сорт. Зараз підійду поближче. Ось така вона красуня. Вона має дуже гарний колір, неймовірно блакитний, прям з сизим відтінком, сріблястим, я б сказала. І тут гарно розростатись почала. І біля неї маємо ось таку кучеряву сосну. Також підпишу вам її назву у відео. Я її обожнюю. Дуже чекаю, щоб вона виросла, хоч трішечки більше, щоб паркан прикрила собою трохи. І ці кучеряшки чудові, також блакитний відтінок мають. Це щось неймовірне.
А ще у нас тут за соснами зростає невеличка ялиця, також гарного блакитного відтінку. Єдина, яка має досить м'якеньку хвою. Бо усі інші ялиці на території хвою мають, мають жорстку. А ось ця має м'якесеньку, навіть стара хвоя не твердіє. Така ось цікава форма. І ще тут маємо ялину подушковидну. Соня. Ось такі гарні хвойні рослинки. Ну і зараз я пропоную вам перенестися разом зі мною на нашу дачу, адже там також маємо декілька новинок, які саджали в цьому році. Тому, друзі, поїхали! І ось, друзі, ми перенеслись на дачу. Тут я хочу вам показати цьогорічну новиночку, а саме сосну чорну Зімер. Ось так вона правильно називається. Вона має вузьку колоновидну форму, тобто зростає такою стрункою колоною. Ми її посадили на оцій діляночці, тому що нам здалося, що буде дуже доцільно таке гарне вертикальне деревце тут. Взагалі це невибаглива рослина. Сподіваємось, що все з нею буде добре. Трошки вона, бачите, починає внизу відсихати. Не знаю, може це хвоєпад, може стрес від посадки, але обробку ми провели, тому сподіваємось, що вона приживеться і все буде з нею добре. А ця рослинка в десятирічному віці досягає півтора-два метри заввишки лише і всього лише пів метра в діаметрі. Тобто буде така гарненька, струнка сосна. При цьому вже в дорослому віці, після десяти років, вона може виростати аж до шести метрів. Але це, звичайно, якщо в неї є така можливість, простір. Я не думаю, що вона у нас тут така вимахає, але побачимо. Місце для неї є, вона досить далеко від паркана зростає, тим паче, що вона вузькоколоновидна. Тому не будемо її обмежувати. Має дуже пишну, зелену, насичену хвою. І особливість її, що хвоїнки у неї висаджені по дві. Бачите, такі в пучечки зібрані. Дуже симпатично виглядає. Ось. Будемо ростити, будемо дивитися. Рослинка нам дуже подобається. Бачили її вже таку більш дорослу у інших блогерів. Побачимо, як це далі буде виглядати.
Ну і ще одна новиночка цього року, яку ми висадили на дачі, це наш ялівець Lime Glow. Ось такий красунчик. Думаю, що багато хто з вас знає цей сорт. Він дуже популярний, розповсюджений, а саме через своє таке яскраве забарвлення. Зараз він у нас стоїть такий яскраво-жовтенький, стара хвоя у нього зеленувата, новий приріст яскраво-лимонного кольору, а взимку, коли морози, він взагалі зафарбовується в багряні червоні кольори, такі з рожевим відтінком. Це дуже гарно виглядає, ми купували його саме в такому стані. Він ще з весни не вийшов, навесні ще не вийшов з холодів і був такий рожево-червоний. Ось. Ми його на дачі посадили, тому що він розростається до півтора метри завширшки, і в нас просто біля будинку не було для нього місця, щоб він мав простір і якось його можна було гарно формувати. От. А висоту він невисокий, пагони зростають горизонтально. Тому буде така яскрава плямка на дачі. Ну і старі наші рослинки, не буду на них акцентуватися, просто покажу. Це ялиночка блакитна, або Royal Blue, або Misty Blue. Ми саджали дві їх на дачі, не пам'ятаю, яка це з них. Дуже гарно зростає тут, дала шикарний приріст новий, красивий, блакитний, досить таки непогані гілочки, враховуючи, що це перший рік її був на цій діляночці. Тому ми задоволені нею. І улюблений наш ялівець лежачий нана, який біля будинку також маємо два кущики. Вивезли третій сюди, він нам дуже подобається через свою форму таку, зростатиме по камінцях, буде дуже симпатично. Ну що ж, повертаємось тоді додому. І ось ми знову вдома. Розповіла вам в даному відео про всі новиночки хвойних рослин, які ми висадили в цьому році. Думаю, що вже до кінця сезону ми нічого саджати із хвойних нового не будемо. І закінчити хочу на нашій чудовій е, вхідній композиції із чотирьох ялівців, тису ягідного і чудового кипарисовика Нана Грациліс, який вже так вам полюбився.
Дякую, друзі, що ви сьогодні були зі мною. Дякую вам за ваші вподобайки, які ви ставите під відео, за коментарі, які ви нам пишете, за компліменти ваші. Нам дійсно дуже це приємно читати. Ми надихаємося вашими словами і надалі хочемо вам щось цікаве показувати, щось створити в нашому садку. Підтримка людей – це дуже важливо у нашій справі. Тож дякую, що ви з нами. На цьому буду прощатися з вами. Всім добра і до нових зустрічей, друзі!